Вітаю здобувачів знань 11 класу на уроці «Біологія та екологія». Тема уроку – імунотерапія та її значення. Природний активний імунітет – головний шлях боротьби з інфекційними захворюваннями, що сформувався в процесі еволюції. Поняття імунотерапії. Для ефективної боротьби з небезпечними хворобами імунітетові інколи потрібна допомога. Імунотерапія – це спосіб лікування захворювань шляхом активації або пригнічення функціонування імунних механізмів організму людини. До них належить розглянути раніше використання імунних сироваток. Сироватки виготовляють із крові імунізованих до певного збудника людей або тварин, переважно коней. Широко застосовують сироватки проти токсинів небезпечних інфекційних збудників, наприклад, дифтерії, правця, ботулізму, отрути змій, збудників хвороб, грипу, сибірки, кліщового енцефаліту, лептоспірозу та інших. Метод лікування імунними сироватками отримав назву серотерапія. Досягнення в цій галузі були високо оцінені науковцями. Проаналізуйте. Малюнок 102. Важливим методом імунотерапії є вакцинація. Вакцина – це вбитий або ослаблений збудник хвороби, який зберігає здатність активувати Т і Б лімфоцити для формування імунної відповіді. У разі контакту зі справжнім збудником імунна система реагує швидко і ефективно, забезпечуючи несприйнятливість організму до інфекцій. Вакцинація дозволила людству повністю здолати натуральну віспу, а також істотно покращила ситуацію з іншими небезпечними хворобами – гепатитом Б, туберкульозом, дифтерією, правцем, коклюшем, поліомієлітом та іншими. До винайдення вакцинації ці хвороби були поширеними причинами дитячої смертності або інвалідизації. Щеплення проти них роблять у дитячому віці з повтором у підлітковому та дорослому, відповідно до календаря вакцинації. На жаль, у сучасному суспільстві трапляються активакцинаторські в лапках настрої. Їх прихильники приписують вакцинації спричинення різних патологій. Такі уявлення не мають наукового підґрунтя і є небезпечними для громадського здоров'я.
Варто пам'ятати, що імунізація захищає не лише людей, яким зроблено щеплення. У реальних умовах не всі люди є імунізованими. Деяким дорослим людям не можна робити щеплення за медичними протипоказаннями, а деякі види щеплень мають вікові обмеження, та й ефективність вакцинації не є 100%. Якщо більша частина населення є імунізованою, поява хворої людини не призведе до епідемії, оскільки її будуть оточувати несприятливі до збудника люди. Так формується колективний імунітет. Імунізовані люди захищають неімунізованих. Зменшення кількості вакцинованих людей руйнує колективний імунітет. І з цим пов'язано, зокрема, ускладнення ситуації з низкою хвороб, поліомієлітом та інше. Новітні досягнення в галузі імунотерапії. До новітніх досягнень сучасної медицини можна віднести персоналізовану імунотерапію раку. Основним типом імунних клітин, які за нормальних умов знищують чужорідні клітини, у тому числі потенційні ракові, є Т-кілери. Їхня діяльність регулюється різними механізмами, одні з яких скеровані на активацію, а інші на гальмування. Блокування винайдених нещодавно дослідниками таких молекулярних гальм приводить до розгальмування, збільшення рівня активації Т-клітин, які успішно винищують ракові. Описана технологія відкрила нові перспективи в лікуванні онкологічних хвороб. Проаналізуйте малюнок 103 формування колективного імунітету. Щоб краще зрозуміти тему, дайте відповіді на диференційні запитання. Ось вони перед вами на екрані монітору. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.